Компанія-забудовник, яка володіє земельною ділянкою на проспекті Григоренка, влаштувала стихійне звалище. На телеканал «Київ» звернулись мешканці одразу декількох багатоповерхівок, які поскаржились на купи будівельного сміття під вікнами. Більше того, у покинутих біля дитячого майданчика вагончиках вже рік як оселились безхатченки. Там же перехожі влаштували собі вбиральню. Цей безлад бачив Андрій Лащ.
Будівельні вагончики у дворах новозбудованих висоток спорожніли рік тому. Відтоді жодних робіт тут не проводять. За логікою, після зведення споруд весь непотріб компанія-забудовник мала б прибрати. Втім, люди жаліються, ніхто і пальцем не поворухнув.
Ну, здесь и люки открыты, здесь и люди без определенного места жительства очень часто бывает приходят, тут они мусорят, мягко говоря, то есть и строители приходят иногда и выпивают.
Тільки-но мешканці зрозуміли, що прибирати за собою робітники не будуть, звернулися до будівельної компанії, попросили навести лад. Та прохання активістів, вочевидь, залишилися нерозглянутими. Натомість, розповідають люди, якось їм вдалося поговорити лише з охоронцем, який пильнував за залишками майна. Втім, той нічого втішного не повідомив.
В прошлом году как бы вопрос ставился об этом, чтобы убрали за собой. Но они говорили, когда вагончики эти все уберутся, тогда уберется этот мусор и грязь.
Дорослі кажуть, спали б спокійно, якби навколо будмайданчика не гралися діти, бо у дворах на проспекті Григоренка розмаїття розваг для малечі. За чадом пильнувати не завжди вдається. Тому люди непокояться, що невгамовні можуть постраждати, адже паркан, який стримував непосид, давно зруйнувався.
Як можна виховувати дітей, коли такий сміття скільки наваленого всякого? А там до річки так взагалі пройти не можна.
Через байдужість компанії орендаря мотлоху на будмайданчику більше ледве не щодня. Зусиль доклали й самі мешканці багатоповерхівок. Зносять на пустир різний непотріб – від старих меблів до будівельного сміття. Хто винен і коли у мікрорайоні дадуть бій стихійному звалищу, тепер з'ясовуватимуть у профільному департаменті.
Інспекторам сьогодні вже будуть вжиті відповідні заходи по відношенню до балансоутримувача. Буде складений адміністративний протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Під вечір понеділка організація, що відповідає за наведення ладу, пообіцяла якнайшвидше прибрати весь мотлох біля багатоповерхівок на проспекті Григоренка. Роботу мають виконати протягом 3 днів. Якщо не впораються вчасно, сплатять штраф до 1000 гривень. Андрій Лащ, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».